Отримати пільгу, психологічну допомогу чи організувати дозвілля для ветеранів, їхніх родин та сімей загиблих захисників. У Білій Церкві офіційно запрацював комунальний заклад із назвою «Ветеранський простір». У області він уже одинадцятий за рахунком. Це такий собі комплекс, створений за принципом єдиного вікна. Там можна отримати і соціальні, і адміністративні послуги, та навіть просто поговорити з однодумцями. Як працює ініціатива, покажемо далі.
Олександр розпочав свій бойовий шлях ще за часів АТО. Згодом три роки боронив країну на Сході, вже під час повномасштабного вторгнення. Отримав поранення, тепер намагається пристосуватися до цивільного життя.
У мене дуже багато є проблемних питань. Мені треба юридична допомога, також медична, можливо, чуть пізніше треба буде.
Сьогодні Олександру допомагають знайти відповіді на всі питання в цьому комунальному закладі. Ветеранський простір уже офіційно відкрили у Білій Церкві. Керівник закладу теж ветеран, а отже, не з чуток знає, що насправді потрібно побратимам.
У нас на постійній основі перебувають представники соціального захисту, ЦНАП, центр зайнятості. Тобто це місце, локація, куди звертається ветеран чи член його родини, чи член родини загиблих по вирішенню своїх там побутових питань, забезпечення пільг.
Фахівці з супроводу щодня отримують від ветеранів понад десяток звернень. Це питання щодо житлово-комунальних послуг, протезування та чимало інших. А дехто приходить просто поговорити. Іноді й таке треба.
Ми, як фахівчині, їм допомагаємо адаптуватися, звернутися на всі етапи реабілітації, починаючи з першої психологічної, щоб він розумів, що йому робити далі, а потім супроводжуємо, чи це йому треба освіта, щоб він міг перекваліфікуватися і працювати, чи це йому потрібно професійне зростання, щоб він міг, чи, можливо, йому потрібно для бізнесу грант.
У профільному міністерстві наголошують, реалізація ідеї, щоб в одному закладі ветерани могли отримати відповіді на всі свої запитання – головне завдання держави.
Те, що я бачу сьогодні, це те, що громада розуміє, що ветерани – це цінність. І розуміння цієї цінності і інвестиція в ветерана – це завжди в плюс. Тому що там, де виграє ветеран, в результаті виграє родина, громада, область і держава.
Створені відповідні умови і безбар'єрності, і єдиного вікна, де можна отримати всі послуги необхідні, як соціальні, так і адміністративні. А крім того, має можливість кожен тут випити просто кави.
Це вже одинадцятий ветеранський простір, що діє на Київщині. Посадовці планують відкрити такі заклади в усіх громадах регіону, щоб кожен захисник і його родина мали шанс на нову сторінку життя, без бюрократичних клопотів. Послуги у ветеранських просторах для них безкоштовні. Вероніка Ведмецька, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».